Студії Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень. Наш гість. Олександр, вітаю.
Вітаю.
F-16 дуже багато обговорюють, але я хотів би з актуальнішої на цей момент інформації почати. Тут росіяни зранку скаржилися на те, що 42 начебто БПЛА летіли в Крим. Ну, вони, як завжди, прозвітували про те, що все збили, але накладаючи це на інформацію про знищення 23 числа там панциря, оцього С-400, висадку нашого ГУРу на території Криму і взагалі постійні вибухи і бавовна, які відбуваються на окупованому півострові.
С-400.
Що ви думаєте про це в комплексі? Почалось?
Я думаю, що так, але почалось, треба розуміти, не безпосередньо зараз от деокупація Криму, тому що ми можемо подивитися на мапу і зрозуміти, що до того треба ще звільнити південь, який ще, на жаль, є поки що окупований російськими військами. Але що почалось і що можна конкретизувати і сказати станом на зараз? Збільшилася інтенсивність і щільність вогню в той чи інший спосіб, тими чи іншими засобами, починаючи, вочевидь, від ракет, які б'ють по Чонгару, далекобійні Storm Shadow, і я думаю, що вже і Скальп, закінчуючи проведенням певних диверсійних дій і операцій безпосередньо на півострові, а так само застосування дронів і надводних дронів, тобто повітряних БПЛА і надводних. І все це в комплексі, ось воно дає той результат, який ми бачимо. Результат, який був напередодні, це знищення складів. Зараз це висадка і те, що прозвітувало ГУР, це знищення щонайменше 30 російських військових, пошкодження 4 катерів, С-400, доволі таки цінна установка, яка знаходилася в Криму. І ми бачимо БПЛА. Чому я, до речі, схильний вірити про те, що кількість дронових атак буде зростати, тому що, за моєю інформацією, так і є. Я не можу підтвердити, чи їх дійсно 42 було, чи було менше, і чи всі вони збили, тим більше, в чому я сумніваюся. Але те, що ми можемо констатувати, що збільшується інтенсивність ударів по Криму, це факт. Мета цих ударів – ослаблення ворога, ослаблення його тилу. Тобто підтримка нашого контрнаступу, там, де зараз триваються райони Роботиного, плюс Бердянський напрямок, південніше Урожайного, і таким чином зменшення його спроможності в тилу по постачанню боєприпасів, зброї. Так само ми бачимо, що робота комплексна, тому що якщо йдеться про пошкодження чи знищення ППО, це для того, щоб розчистити дорогу нашим, зокрема, ракетам, дронам, щоб у них було більше можливостей працювати і працювати ефективно. Ось це, я думаю, що відбувається. Тобто знищення тилів, і я думаю, що незалежно від того, з якою швидкістю і інтенсивністю буде розвиватись наш контрнаступ, це продовжиться і в осінній період, і в зимовий період, доти, доки буде потрібно, доки не буде знищена максимальна кількість скажімо, зброї, амуніції ворога там в тилу.
Крим – це одна велика військова база російська, але Крим – це тимчасово окупована територія України.
Угу.
Між тим, ми бачимо, що постійно щось відбувається і на території самої Росії. Калузька область, Тульська область, вибухи в Ростові, в Москву прилітає, довколишньо там прилітає регіонах. Тобто я згадую минулорічну статтю, ви її, напевно, пам'ятаєте, генерала Залужного і генерала Забродського, суть якої в тому, що росіяни почнуть щось усвідомлювати про війну, коли вона прийде на їхню територію і коли вони на собі відчують ці вибухи.
Угу. Угу.
І оце почастішення прильотів і бавовни на території самої Росії – це реалізація концепції генерала Залужного, яку він озвучив був у тій статті минулорічній. Наскільки це ефективно з часом може бути, і чи справді ці вибухи в Росії зможуть заставити росіян щось починати переключати своє уявлення про цю війну?
Ще я хочу нагадати, що йшлося, що потрібно мати в тій статті, потрібно мати засоби ураження, дрони і ракети бажано нам мати, тому що це дуже важливо, бо дрони – це елемент, звичайно, він спричиняє вибухи, пошкодження, руйнування, але не такі, як може спричинити ракета, масштаби не ті.
Так.
Тому я думаю, що над цим і буде працювати і наш оборонно-промисловий комплекс, тому що немає іншого виходу. Наскільки це змінює? Я думаю, що змінює, але набагато повільніше, ніж нам би того хотілося. Розумієте?
Ну, нам би хотіли взагалі на завтра.
Ну, та так, ну я просто кажу, що треба розуміти, що це не буде миттєвий ефект від цього. Його і не може бути. Тому що вибудована російська пропаганда роками, десятиліттями таким чином, з ненавистю, постійною агресією і з тим, що Росії загрожує там небезпека і так далі, щоб це все зруйнувати, потрібен час. Ось ці удари вони носять, от я їх розділяю, до речі, тому що те, що відбувається з Москва-Сіті, для мене це елемент інформаційно-психологічної війни, радше, якраз спрямований на психіку і уявлення людей. І є суто військові елементи, як ураження військових аеродромів по літаках, ураження військових об'єктів і так далі. Але почастішення загально ось цього, воно, зрештою, буде мати кумулятивний ефект, який спричинить і наслідки для військових, і так само психологічні. А єдине, що варто розуміти в мінус для нас, що, на превеликий жаль, територія Росії дуже велика. У них є дуже багато летовищ аеродромів, які поки що, я наголошую поки що, тому що я вірю і сподіваюся, що у нас з'явиться зброя і на 1,5, і на 2 тисячі кілометрів, вони поза зоною нашого ураження. Я маю на увазі Мурманську область, де аеродроми військові, інші об'єкти, які знаходяться там за Уралом, наприклад, і так далі, і так далі. Але що ми можемо робити, щоб роль цих об'єктів зменшувалася? Це знищувати логістику, це мости, це залізниця і так далі, і так далі, щоб унеможливлювати цю доставку. І ця робота проводиться. І тут питання виключно в масштабуванні. Ми побачили, що воно починає працювати, його треба просто збільшувати. Плюс ракети – це теж елемент.
Ну, це те, з чим справляється Україна і наші Збройні сили. Але росіяни тут частково і самі нам допомагають зсередини. Я маю на увазі, ймовірно, недавнє знищення Пригожина, очільника ЧВК «Вагнер», і всього фактично керівництва цієї приватної військової компанії терористичної. Яка, на вашу думку, буде реакція російського суспільства на це і чи допоможе нам оце сіяння страху і помсти всередині російських еліт?
І допоможе, і не дуже. Я поясню чому. Справа в тому, що найперше, як мені здається, що це війна між військовими і спецслужбами російськими, ФСБ і Міністерством оборони. І все, що зараз ми бачимо, ці прояви і відсторонення Суровікіна від керування військами, і загибель Пригожина, і не тільки його, а там верхівки керівництва військового вагнерівців. Це, мені здається, якраз прояв, що якщо й підтвердиться версія, що це могла бути ракета ППО, зенітно-ракетного комплексу.
Ну, зараз дві основні версії: або ракета, або вибух на борту літака.
Ну так, ну тобто дві вони передбачають, ми розуміємо, що це не незвичайна катастрофа, я думаю, що у всіх це є розуміння прекрасне. І ось ця боротьба між ними, вона, зрештою, буде впливати, тому що от я би хотів звернутися до одного з інтерв'ю керівника ГУР воєнної розвідки українського, пана Буданова, коли його запитали про Шайковку і Сольце, він сказав про те, що Шайковка – це, ну, він не підтвердив, що це ГУР, це так, це російські аеродроми, де знищені літаки.
Це аеродроми російські.
Він сказав, що ми знаємо цих людей, які могли би бути. Він сказав, що це наші люди чи не наші. Я до чого це веду? Я веду до того, що ми можемо побачити певні акти помсти, саботажу для дискредитації російської армії з боку табора ФСБ. Це з одного боку, це нам в плюс. Що нам в мінус? Нам в мінус завжди те, що якщо, наприклад, такі країни, нормальні країни, західні, коли в них є внутрішні кризи, вони більш активізуються всередину, менше назовні. Це притаманно для всіх. В Росії все навпаки. Як тільки в них є якісь внутрішні процеси дестабілізуючі, вони активізують зовнішні. Війна починають або продовжують інтенсивніше, придумують ще якісь конфлікти і так далі. Вони намагаються вирішувати власні суперечки назовні. Через це, я думаю, той кейс з додатковою мобілізацією, який може бути на осінь, з додатковим там, скажімо, посиленням тиску і риторики і так далі, він може бути. Це якраз за рахунок вирішення своїх внутрішніх суперечок. Однак, ще що нам може зіграти в плюс, що на цьому тлі не виключено, що ми будемо отримувати наші спецслужби, наша розвідка певну інформацію, яка буде допомагати. І зливати її будуть якраз російські спецслужби, тому що їм потрібно зменшити статус і Шойгу, і Герасимова, які зараз, як виявилося, ще півроку тому могли взагалі стати ніким, а зараз у них непогано все з їхніми справами.
Так, але ми покладаємося на те, що росіяни почнуть нову хвилю мобілізації, це, мовляв, відлякає їх, але між тим президент теж недавно, спілкуючись з журналістами, сказав, що військові просять і про посилення мобілізаційних заходів в Україні. Нам теж бракує людей.
Бракує це через те, що йдуть наступальні дії. На превеликий жаль, ми маємо втрати, це треба розуміти. Це об'єктивний процес. Добре, що президент сказав, що треба з ТЦК і ВЛК провести, навести лад. Це дуже важливо на сьогоднішній день, тому що, ну, ви знаєте, це зменшує, ну, скажімо, коли бачать люди, що в когось віли там в Іспанії і так далі, об'єктивно, вони дивляться і кажуть, так там корупція. Це треба викорінити раз.
Ну так, а ті, у кого не вілли в Іспанії, ті заставляють будувати вілли у Львівській області солдатів.
Але тепер, ну, от, ну, це ж негативно, це понижує імідж. І друге, що так, я думаю, що такі заходи, вони так само будуть, тому що нам потрібно і ті війська, які втомилися тих людей, їх виводити на ротацію, їх потрібно комусь міняти. Одначе, що дуже важливо, тому що, от читаючи Wall Street Journal, наприклад, вчора я читаю про посилання на американських посадовців про те, що зібрати, наприклад, таку ж кількість зброї буде важко на весну чи на літо наступного року. А цих людей треба озброїти. Ось це дуже важливе питання, яке, мені здається, залишається на порядку денному. Рівень постачання і забезпечення сучасної зброї, екіпіровкою і навчання професійне – це дуже важливо. А те, що такі заходи вони будуть тривати, будуть. У нас указ про мобілізацію чинний, у нас чинний указ про воєнний стан. У нас є всі правові підстави для того, щоб це робити. Але ключове підзавдання, яке ми будемо залучати цих людей, це, звичайно, буде вирішувати командування. Але так само ми зараз і на порозі взагалі, от зараз ми входимо в осінь, складний період, тому що і про це говорив і президент, і про це писали американці в своїх ЗМІ. Чому? Що стратегічно буде далі? Тобто стратегічно, якщо ми прорвемо зараз лінію оборони ворога, це продовження контрнаступальних дій до того часу, поки погода буде дозволяти. Або перехід в оборону, якщо ворог буде мати певні тактичні успіхи на Сході. Ми зараз от на такому роздоріжжі, і ось буквально в ці дні буде вирішуватися все на полі бою, як це далі піде. Тому що під оборону тоді ми будемо отримувати, ну скажімо, не те, що паузу, ми отримаємо час для того, щоб готувати ці підрозділи. Тому що оборона передбачає менше, скажімо так, задіювання резервів, безпосередньо вкидання їх в бій, і тоді ми отримаємо більше часу для підготовки.
Дякую, Олександре, що поділилися своїми думками з цього приводу.
Дякую.
Олександр Мусієнко, керівник Центру військово-правових досліджень, був гостем ефіру.